Та я вас запитав про те, який би вид зброї ви вибрали, якщо би мали можливість провести дуель з Путіним.
Пам'ятаю. <laughs> Да, я сказав завалю.
Ви сказ...
Да.
Ви б його завалили будь-яким. А тепер я хочу запитати про таке. Скільки замахів на ваше життя було організовано Ф С Б російським, головним розвідувальним управлінням або іншими російськими спецслужбами? І як ви взагалі відчуваєте присутність російських спецслужб у своєму житті або у своєму оточенні?
Ну, в оточенні у мене немає представників спецслужб, це моє глибоке переконання, бо в основному хлопці, які зі мною, це люди, які фронт зі мною прийшли, а там все чітко і зрозуміло відразу стає. По замахах, ну, інформація оперативна від тої ж самої Ес Бе У приходить доволі часто, що там ДРГшки, які заходять на територію тої ж самої Дніпропетровщини, і я є в списках на ліквідацію, але не тільки я, у всякому випадку. Тому такі речі відбуваються. Ми самі навіть розпрацьовували не одну таку ДРГшку і разом з Службою безпеки України проводили її затримання. Воно було все в пресі, в принципі, в відкритому доступі після вже затримань цих. Наші хлопці навіть почали вже грамоти отримувати за таку діяльність і навіть грошову винагороду ті, хто беруть участь в операціях, тобто є певне визнання. Але ну, це, це ж війна, це, це, це закономірно і тут нічого страшного немає. Тому з Божою допомогою ми і ДРГшки, і, і Росію завалимо, <laughs> якщо все буде нормально.
Олег Галів, газета «Ратуша».
Ні.
Нещодавно.